Пішов в укриття, виявив тіло чоловіка. 19 січня під час повітряної тривоги житомирянин Андрій Романюк пішов до укриття, що знаходиться у дев'ятиповерхівці по вулиці Хлібній. Хлопець розповів, що востаннє спускався у це сховище півтора місяці тому.
Ну, я зараз йшов у бомбосховище, ну десь півгодини, ні, годину назад. І вже одразу після сигналу тривоги входжу вже туди ближче до бомбосховища, відчиняю двері, а там лежить тіло. Чесно кажучи, трохи дивно, тому що ну, бомбосховище, там зазвичай люди, от минулого разу кажуть, що минулого разу було більше 15 чоловік. І ну, там завжди там люди ховаються під час тривоги.
19 січня близько 10:50 до поліції на лінію 102 надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка на вході в одне з укриттів на одній з вулиць міста Житомира. На місце події виїхали і на даний час розбираються в обставинах поліцейські Житомирського райуправління поліції, слідчо-оперативної групи. Правоохоронці фіксують обставини, збирають свідчення, також встановлюють особу загиблого чоловіка. Причину його смерті встановлять фахівці судово-медичної експертизи.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.